Давайте визначимо переможця. Три переможця буде три банкноти. Копіюємо посилання, вставляємо. Олександр Карпіцький. Краще було б без копії, колекція непогана рядова. Вітаю переможця. Ви отримуєте банкноту три рубля. Наступна банкнота двадцять п'ять рублей отримує Діма. Банкноти Єлисаветграда такі маленькі, що капець. Я думав, що вони більші в розмірі. Я теж так думав. Так, і третя банкнота десять рублей отримує Псевматик. Если я выиграю, то сделаю сальто на кровати. Е, відео сальто в студію, будь ласка. Вітаю переможців. Е, призи ви свої отримаєте, як я і казав, протягом місяця е, повинні щось придбати в мене на аукціоні з однієї гривні. І разом з покупкою я вам відправлю е, ваш е, приз. На сьогодні все. Дякую за увагу.